Вітаю, друзі! Оглядаємо користувацькі мапи для стратегії Tiberium Wars. Розглянемо мапу The Killing Floor, Level 2. Перший погляд на мапу: є якісь споруди. В центрі, імовірно, поля Тіберію. Мапу можна розділити горизонтально на дві картки, і вони будуть ідентичні.
Строится.
Озирнувшись довкола, бачимо, що є ЕМІ станції, турелі, купа видобувних веж і десь в тіні, під боком злий сусід, а також багато Тіберію. Всередині мапи поглиблення, в якому величезне поле Тіберію, оточене видобувними вежами по периметру, а зверху натикані турелі. Нижня частина напівмапи, картка, відповідно ідентична верхній половині мапи. Загалом мапу я назвав би середніх розмірів, і вона має червоне освітлення, ніби ми десь на Марсі.
Строительство завершено. Строится. Развернуть невозможно. Доступны новые постройки.
А поганий сусід прям поруч будує свої халупи.
Подготовка.
Посередині зверху є Емі-вежа, аналогічно знизу посередині, і в центрі ще пару веж. По краях мапи посередині за турелями стоїть ще купа видобувних веж, а під кордонами мапи у канаві кілька полів блакитного Тіберію, і зверху за турелью ще видобувні вежі, і відповідно симетрично по всій мапі.
Усовершенствование. Строится. Можно. Доступны новые постройки.
Щодо самого Тіберію, то його тут багато, він невичерпний.
Строится. Невозможно.
Боротись за поля Тіберію всередині мапи взагалі не бачу ніякого сенсу.
Строить невозможно. Усовершенствование. Постройка невозможно.
До того ж тут ще й дуже багато видобувних веж, тобто в цілому на цій мапі боротьби за ресурси як такої немає, і дефіциту тим паче, тільки і встигай що добувати і витрачати.
Строится. Невозможно. Усовершенствование. Строится. Постройка захвачена. Невозможно. Невозможно.
На такій мапі, хоча, мабуть, і на будь-якій, головна проблема буде це розумні супротивники.
Развернуть невозможно. Развернуть невозможно. Развернуть невозможно. Обнаружен скрытый объект.
Був тут ще такий момент, коли літак висадив десант і не полетів, а залишився підконтрольним. Як не бойовий розвідник. Цікавий баг. І такий був навіть не один.
БТР к бою готов. Мы в пути.
У підсумку скажу, що мапа не крашнулась, візуальних дефектів не помічено, хіба що усе червоне, є купа видобувних веж, нескінченний Тіберій, турелі і емі вежі.
Потеряно. Объект атакуют. Противник побежден. Вы победили.
Збірних цехів не виявив, і казарм мутантів також. Дякую вам за перегляд і на все добре. До зустрічі!